Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас рубрика «Порожні баночки». Назбиралося багато всього, але перед тим, як ми розпочнемо, підписуйтеся на канал, обов'язково пишіть коментарі, чим користувалися, що сподобалося, а ми розпочинаємо. Завжди намагаюся тестувати щось таке, чого раніше не пробувала. На цей раз закінчився поліроль від Gold Wax, Gold Drop, вірніше. Це був антистатичний поліроль, і, в принципі, він таким і виявився. Немає запаху, дуже такий м'який, приємний аромат, який швидко вивітрюється і, в принципі, залишає після себе блиск. Тому я ним задоволена і можу вам рекомендувати. Закінчилися також капсули до прання. Хоча я прихильниця гелів для прання, але мала в запасі капсули, купувала ще раніше. Вони йдуть як кольорові, але я ними також прала і біле, в принципі, непогані. Також приємний аромат, не такий гострий, капсульний, як це буває, наприклад, в Аріелі. Тому повторю знову, мені вистачило, тут було 20 капсул на 20 прань, також непогано. Можна поставити четвірку з 5. З ванни закінчилася піна для ванни від Fresh Juice, була з персиком, тут об'єм 1 літр, вистачило надовго. Дійсно, мені вона сподобалася, давала дуже приємний аромат, насичена, але все-таки я не можу чомусь ніяк відівчити себе від пін, які в мене були від Avon. Ці піни були дійсно дуже класними. Закінчився гель для тіла від Avon, я купувала його ще раніше, об'єм тут 750 мл, ціна була просто дуже приємною, акційною. Він був зволожуючий з олійкою авокадо, підходив для всього тіла. Ну, дуже класно ним було обов'язково натирати ніжки, він такий зволожуючий і давав пом'якшуючий ефект. Це якраз для сухої шкіри. Я зараз таких не бачила, ну, в принципі, це зимова серія, напевно, якась лімітка була, не знаю. Але, в принципі, в Avon можна знайти багато такої непоганої доглядової косметики. Так, підлаштувала я трішки камеру. Наступне, що вам покажу, це шампунь від Eveline, це мій повтор, напевно, вже третій раз, укріплюючий біошампунь для росту волосся. Ну, звичайно, один шампунь росту волосся не дасть, але якщо комбінувати його також із олійками, використовувати різні масляні, робити масочки з відварів трав, спреї спеціальні, то, відповідно, і результат буде. Тому цей шампунь в комплекті з таким доглядом буде дуже доречним. Він не пересушує шкіру голови, на відміну від ось цього комікса. Раніше я коміксом користувалася часто, купувала його, він мені дуже подобався, це аюрведа, приємний склад, натуральний шампунь для зміцнення, але зараз мені чомусь від нього дуже пересушується шкіра. Тому якщо у вас чутлива шкіра голови, якщо сухий тип, то вам такий шампунь точно не підійде. А от для жирного волосся, я думаю, має бути непоганим. Але майте на увазі, що всі натуральні шампуні роблять волосся дуже жорстким і, відповідно, потім потрібно ще використовувати додаткові спреї для того, щоб це все привести в норму, і обов'язково кондиціонери і бальзами. А так, загалом рекомендую. До речі, Комекс – це український бренд. Так, наступне гель для інтимної гігієни від Avon, пом'якшуючий, без віддушок, дійсно без віддушок, ну, очищаючий, Я думаю, ви всі цей продукт знаєте, більшість із вас, 300 мл об'єм. Побачу ще, куплю, тому що дійсно сподобалося досить непогано. Наступне, закінчилось від Dove антипреспірант, дезодорант, вірніше, невидимий, із 1/4 зволожуючого крема. Ну, таке собі, зізнаюся чесно, мені Dove якось не заходить останнім часом в плані захищення від такої активної діяльності, наприклад, коли я багато працюю, так, і відповідно потрібно щось таке, щоб добре захищало від надмірного потовиділення, то ось такі дезодоранти в цьому не допомагають. Чого не скажеш про це? Я скільки ним користувалася, вже пізніше побачила, що це чоловічий аромат дійсно такий гострий, але він такий освіжаючий, на літо приємний. Мені сподобалося, я не знаю, напевно, буду купувати ще, побачу. Хоча Рексона, якщо я не помиляюся, не вийшла із ринку Росії, тому тут такі двоякі до неї ставлення. Рідке мило від Dolce Vero, я купувала його в запас, але використалося дуже швидко, і я би сказала, що це не крем-мило, це звичайне рідке мило. Після нього приємний аромат залишається кокосовий, тут ароматизатор кокосовий рахат лукум, але воно не є таке зволожуюче, як би хотілося. Після такого крем-мила обов'язково потрібно використовувати ще креми для рук, бо, знову ж таки, це буде пересушувати шкіру. Але я його люблю, в принципі, люблю цей бренд і часто повторюю. Я була приємно здивована якістю зубної пасти від Farmasi, Eurofresh, Whitening, відбілююча. Це не є якась реклама, просто дійсно паста настільки класно очищає, і оцей приємний аромат, ну, мені сподобалося. Вона така трішки ядерна в плані свіжості, але я знову ж таки її замовлю, тому що вона того вартує. Я поки що користувалася якими пастами більш дорогими, то ось ця паста, вона має такий же ефект і навіть кращий. Тому я вам можу її також рекомендувати, якщо ви хочете пасту від Farmasi. Від Карамель закінчився крем для депіляції тіла, для чутливої шкіри. Повторювала його дуже багато разів, повторюю знову, непоганий, бюджетний, недорогий. Також від Eveline креми для депіляції є, і вони також непогані. Тому якщо шукаєте альтернативу цьому, то від Eveline також класні. Нікотинова кислота, яку я використовувала для волосся, тут було 10 ампул по 1 мл. Я використовувала в маски, а також втирала в шкіру голови для того, щоб був кращий ріст волосся. Закінчився еліксир для стрункої фігури від New Life. Я в буквальному сенсі слова підсіла на ці еліксири, тому що вони дійсно дають досить непоганий результат. Тобто я бачу, що є покращення в плані, ну, в плані того, як я себе почуваю, і на фігурі. Якщо хочете, але відповідно до цього потрібно також займатися і спортом, потрібно слідкувати за харчуванням, можливо, навіть використовувати інтервальне голодування для того, щоб допомогти швидше організму очиститись від токсинів. І, в принципі, це така штука, яка має таку антиоксидантну дію. Тому, якщо ви хочете просто якось допомогти своєму організму, якось підготуватися краще до літа, привести фігурку в норму, рекомендую. Еліксир цей потрібно вживати 2 рази в день. Ну, я іноді бувало таке, що і 3 рази в день вживала, там по 15-20 крапель, залежно від того, як ви Наскільки швидко ви хочете побачити результат. Ну, об'єм тут, звичайно, маленький, 30 мл, але склад повністю натуральний, тобто тут немає ніякого цукру і немає жодного додатку спирту, то цей продукт вам не нашкодить. Такі еліксирчики можна замовити в магазинах New Life або знайти, я можу залишити ссылку на лінк на їх сайт. Закінчилися диски ватні від Linea, люблю їх, вони йдуть прошиті. І тут ще 30 штук у подарунок. Ну, я їх використала занадто швидко, але вони з ефектом прошитого краю, і завдяки цьому вони так швидко не розповзаються у руках, що дуже приємно, коли ними користуєшся, на відміну від Натурель. Ну, диски, в принципі, ніби і непогані, але вони не є такі плотні, вони не набирають стільки рідини, як би того хотілося, і потім вони дуже швидко стають такими м'якими і просто розповзаються. Відчувається, що вони не є такі плотно, плотно зроблені. Я не знаю, звідки в мене назбиралося стільки порожнячків, але найбільше, як виявилося, для обличчя. Знову ж таки, цей скраб я таки добила. Це від Etude House, содовий скраб для обличчя, ідеально підходить для жирної та комбінованої шкіри, добре підсушує і очищає пори. Він мені дуже подобається, я його обов'язково повторю і дійсно в повнорозмірі, але тоді, коли буду бачити на нього якісь акції, тому що по повній ціні купувати цей скраб, ну, трішки дорого, так само, як і дорого виходить купувати ось ці такі маленькі пробнічки, їхні мініатюрки цього скрабу, набагато краще купити повнорозмір. Так виходить економніше. Закінчилася в мене також піна для обличчя, матуюча, здається, тут має бути чайне дерево, вона очищує, пом'якшує, підходить для комбінованої та жирної шкіри, без спирту, тобто не підсушує, що є величезним плюсом, і дійсно вона не підсушувала, тобто непогана, за свої кошти досить непогана. І я її, якби раптом повернулася в Avon або десь побачила, то я її обов'язково знову ж таки замовлю, бо вона мені підходить, ця пінка. Зараз в мене пінка від, здається, не буду брехати, від якого бренду, бо я вже і не пам'ятаю, і мені ця пінка не дуже подобається. Сироватка активна від Hirudoderm для шкіри з віковими проблемами, яка запобігає пошкодженню колагену та омолоджує шкіру. Я її брала, цю серію, взагалі всю антивікову фіолетову брала на пробу. Мені вона не підійшла, я віддала затестити мамі, і мама була в приємному такому здивуванні. Вона сказала, що ця серія на її шкірі працює, тобто дійсно ефект є, все добре, і я все-таки цю сироватку знову ж таки повторила, купила ще одну для того, щоб переконатися, чи дійсно все так буде і чи дійсно в мене буде такий же ефект, як був в моєї мами. Зараз я хочу дістати цю сироватку і вам показати, яку я купила повторно, і просто ще раз її повторю. Але я її змішую із іншими засобами від бренду Seint, тому не знаю її. Ну, сама по собі вона досить таки непогана. Принаймні на віковій шкірі вона працює. Недорого, бюджетно, максимально бюджетно, і це знову ж таки український бренд від українського бренду Біокон. Далі, тонік для обличчя від чистої лінії із гіалуроном для комбінованої шкіри з екстрактом волошки. Дуже приємний, взагалі претензій жодних. Формат такого travel size мені дуже подобається, тому що можна брати з собою, багато місця не займає і дійсно є зволоження та свіжість. Тому тут 10 з 10, плюс 5 екстрактів олій. Дуже недорого, бюджетно, 97% концентратів натурального походження. Можливо, дійсно і так, але ну, я його повторюю, але я б хотіла купити його в якомусь більшому форматі, хоча я дивилася в Єві, я бачила тільки от такі маленькі, тому якщо не буде великого, то куплю ще маленький, бо він мені підійшов. Далі, моя любов, яку я буду повторювати, напевно, разів 10, це моя гідрофільна олійка від Беленди з рожевою, з екстрактом троянди. Дуже класна, взагалі ідеальна просто для очищення шкіри, для зволоження, для того, щоб зняти макіяж. Приємна, м'яка, легкий аромат, підходить для чутливої шкіри. Ну, звичайно, я читала в інтернеті, що пишуть про те, що якщо жирна або комбінована шкіра, в жодному разі не використовувати гідрофільні олійки. Ні, ні і ще раз ні. Якщо ви користуєтеся SPF, а SPF зараз просто обов'язковий, то навіть засоби, які містять SPF, вони змиваються тільки гідрофільною олійкою, розчиняються в ній, після цього йде очищення пінкою або гелем для вмивання, і далі ви вже вибираєте наступний етап, чи це скрабування, чи це пілінг, хоча не рекомендовано робити такі процедури літом достатньо часто, але все-таки раз в тиждень потрібно так робити таке очищення. Але гідрофільна олійка – це просто топ. І коштує вона недорого, знову ж таки, в Єві можна знайти на неї багато всяких цікавих акцій та пропозицій, де купити цей продукт цієї марки можна, це доступно. Єдине, що мені воно дуже швидко закінчується. Тобто на місяць це просто так впритик. Я роблю макіяж щоденно, навіть коли роблю легкий макіяж, я все одно змиваю гідрофілкою. І мені от якраз на місяць це дійсно так день в день, і вона закінчується. Сироватка із ніацинамідом від бренду Seine дуже сподобалася. Це моя любов, 7% ніацинаміду. Класно, використовувала її на ніч, залишала трішки таке відчуття липкості на шкірі, але це за рахунок цього ефекту затримується волога. Відповідно, покращується баланс водної шкіри і немає проблем із пересушеними ділянками на обличчі, немає проблем із зонами, які починають відлущуватися. Дуже непоганий продукт. Можу також вам його рекомендувати. Я на своїй комбінованій шкірі, яка вже там з віковими змінами, це побачила і задоволена. Далі крем від Mizon з екстрактом, з муцином равлика. Ну, що я вам можу сказати?
Я спочатку не зрозуміла цей крем, а потім, як зрозуміла, мені його було замало. Він ідеальний в плані того, що швидко поглинається шкірою. Я думала, що якщо тут є муцин, значить він буде липким. Ні, крем не липкий, крем дуже приємний, він швидко поглинається, пом'якшує і, можливо, навіть десь розгладжує мімічні зморшки мінімально. Якщо робити в комплексі з іншими засобами, там використовувати антивікову сироватку, підібрати правильно тонік, підібрати правильно ще маски, комплект масок, то, відповідно, буде кращий ефект. Ну, так як я його тестувала в травні, то мені він на травень був заслабенький, і я хотіла ще додаткового зволоження. Але ось це пом'якшення, яке дає крем, цей такий рівний тон обличчя, ну, ви знаєте, це вартує того, щоб купити і спробувати. Можливо, це підходить більше для такої, хоча тут пише, що, ну, в принципі, Мізон вони якби купуються для сухої шкіри, але комбінована шкіра, комбінована моя Т-зона сприйняли це на ура, тому я вам також можу це рекомендувати. І хотілося б в більшому форматі, тому що цих 35 мл мені також закінчилися дуже швидко. Далі, брала я на пробу тонік від Сейн з кислотами, і мені цей тонік нагадав популярний тонер від Елізавеки, який йде з кислотами для очищення та відлущування шкіри, для відновлення шкіри. І в мене виникло питання, навіщо переплачувати? Якщо в нас є такий класний український бренд, і де дійсно косметика функціональна, дієва, то чому ж не купувати їх і не віддавати багато коштів, наприклад, за корейські бренди, коли в нас є прекрасна українська альтернатива. Я за цей тонік просто топлю. Він мені дуже подобається, він дійсно має ефект відлущування шкіри, відновлення шкіри. Тут є також вітамін С в складі 2%. Звичайно, 2% трішки маловато для того, щоб побачити результат такого освітлювання і результат мінімальних зморшок, але використовувати його в якості тоніка зараз непогана ідея. Дуже, дуже класний. Далі, гідрогелеві патчі, це, здається, в мене був, який це бренд? Sears Love, вони були із екстрактом червоної ікри. Мені подобався ефект зволоження та охолодження, і я ці патчі обов'язково повторю. От вони мені сподобалися, я їх якось так затестила. І, звичайно, від About у мене були помаранчеві патчі, вони були більш такими насиченими в плані, більш зволожували і навіть живили ділянку під очима, але ці патчі також непогані. Хоча в ціні вони навіть дорожчі від About. Можна використовувати і ці, і ці, але, ну, ці я вам можу також порекомендувати. Непогані, класні і дієві. Цей крем у нас постійно падає, ну то хай так і буде. Так, хочу вам також показати масочки, які я використала. Вони переважно всі, я залишила ті маски тканині, які в мене не залишали липкості на шкірі. Ну, мій улюблений A&Lip – це просто улюблений бренд, який робить маски. Я його шукаю постійно в Єві, коли бачу, то скуповую пачками, тому що дуже класний ефект і зволоження, ну, на На 100%, при цьому немає липкості. Для мене це головне. І ось така трішки мені залишала липкість, але воно, знаєте, багато рідини, і ця рідина, коли поглиналася шкірою, тут тим більше, можливо, якісь були такі екстракт, а ні, пише екстракт ромашки. Ну, тоді не знаю, чому такий ефект був. Але, в принципі, масочка прикольна тим, що вона з такою котячою мордочкою йде, і є результат зволоження. Ось такий в мене був фініш. My Iceland бренд, цей бренд, я навіть не знаю, який це бренд. Це щось корейське. Made in Korea, так, це корейське. Це все корейські маски, досить непогані. Так, добре. Купила я ось таку маску від Avon. У мене є ще матуюча зелена. Це йде з зволоженням, вирівнюванням тону і блиском для обличчя, екстракт грейпфрута, 75 мл, кремова, 3 в одному. Ніби би мала бути непогана маска, підходить для всіх типів шкіри, але мені вона чомусь дуже обличчя пощипувало після неї, ну, можливо, через екстракт грейпфрута, я не знаю, але я ніколи так не реагувала на, власне, якісь екстракти у складі масок, моя шкіра не реагувала, а тут, ну, я більше такої маски купувати не буду, вона мені, скажімо так, не зайшла. Є набагато кращий варіант для очищення шкіри, для живлення шкіри, це масочки від доктора Санти, вони непогані, там є дві, здається, мінеральна маска і маска з екстрактом огірка, я просто від неї в захваті, а це, ну, непогано, але не на всі, скажімо так, не на ті кошти, скільки вона вартує. Хоча вона бюджетна, це, в принципі, мас-маркет Avon, але я спробувала цю маску, більше купувати не буду. Не те, що я від неї очікувала загалом, так що ця маска в мене більше на повторі не буде. Наступне, закінчився матуючий крем для обличчя, який йде із екстрактом равлика, муцина равлика. Тут 100 відтінок сотий, світлий беж, 30 мл, здається, чи 35 тут мілілітрів, 30 мл. Цей крем мені йшов в подарунок до якогось замовлення в Єві, і загалом я креми від Eveline тональні люблю. Не знаю, чому вони мені підходять. Хоча в мене і пори на обличчі є, і нерівності є, і взагалі весь комплект, але мені такі креми добре матують, добре все згладжують, тому я їх люблю. Зараз маю в порівнянні корейський Enough, то можу вам сказати, що Eveline, що Enough, я на обличчі бачу один і той же ефект. В пори не провалюється, добре вирівнює тон, покриття, звичайно, дає не таке, якщо хтось любить покриття, ефект маски, то тут такого не буде. Тут скоріше таке середнє, навіть не середнє, а легке покриття. І тут пише, що він не, ну, навіть підходить для жирної шкіри, тому що від цього захищає, але насправді ні, його обов'язково потрібно фіксувати пудрою, тому що літом цей крем може дуже швидко зійти зі шкіри і залишити, наприклад, там ділянки навколо носа, підборіддя, лоб просто такими незахищеними від тону. Далі закінчилися підводки для очей. Мені сподобалося, як не дивно, сподобалася підводка No Name, який я купувала в копієчці. Я думала, я нею не буду користуватися. Тут дуже такий товстий сам цей фломастер, яким малювати, промальовувати <laughs> можна собі стрілочки, але тут ще якісь залишки, ще щось з нею там можна малювати, але можна було малювати такі досить товсті стрілки нею. Мені її вистачило дуже довго, надовго, тому я її, напевне, ще колись повторю. Далі, ні, це була від LCF, чекайте, це була від LCF. Непогано, непогано. Від оцей No Name китайський, який я купувала в копійці, також досить непоганий. І тут відрізняється сам ось цей кінчик, який малювати, сам фломастер, він такий більш фетровий, і стрілочки виходили насиченіші, але вона чомусь, ця підводка мені довго не висихала і дуже швидко сходила, тобто вона не стійка. За день стрілочки могли розмазуватися, тому я, ну, так собі, на трієчку з 5. І моя улюблена від Eveline, тут фетровий дуже тонесенький пензлик, яким ідеально промальовуєте стрілочки. Ну, зараз, бачите, тут вже закінчилося, я вже купила собі наступну, яку буду далі використовувати. Це просто моя любов, я вам її рекомендую, вистачає надовго, не засихає, можна промалювати товщину будь-яку стрілочок, яку ви любите, і бути при цьому дуже задоволеними. Далі, акриловий гель для нарощування нігтів, це полігель, який я брала, бренд Pinpay, здається, купувала колись в інтернеті, 15 мл, брала на пробу. Класно, на ньому тримаються нігті, тобто нарощувати на ньому можна, але він дає таке дуже нерівномірне покриття. Можливо, я неправильно використовувала ось ці тіпси, форми, але мені чомусь скільки разів я його не розпрямляла, воно мені якось так в одному місці скочується, а в іншому назбирується мало. Відповідно, я його більше повторювати не буду, подивлюся по відгуках на мейкапі, які акрилові гелі є краще. Можливо, якщо ви знаєте, перепрошую, не акрилові, а полігелі, то напишіть мені, що підходить найкраще для нарощування, бо я зараз в пошуках. Так, і закінчилася одна із моїх улюблених пудр, ну я вам їх показую постійно, від Eveline, це відтінок 11, світлий, це найсвітліший відтінок, воно в мене тут просто вже і, бачите, як закінчилася і потім розбилася. Я вже просто не стала її використовувати, вже нічого з нею не роблю, просто її списую на утилізацію. Ну і хто вейпить, хто цікавиться рідинами для вейпу, то в мене закінчилися органічні, можу вам порекомендувати для вейпу, але для них потрібні інші електронні сигарети для органічного, інша потужність. Тут у мене був йогурт із вишенькою, також закінчилось кокосове морозиво і закінчилося ще морозиво із карамелю. Ну, з цього всього мені найбільше сподобалося морозиво кокосове і Вишневий йогурт. Дуже приємний аромат і смак. Ось такими були мої порожнячки. Будь ласка, пишіть в коментарях про полігель. Мені дуже цікаво, хто займається професійно чи не професійно, хто робить собі нарощування нігтів. Напишіть в коментарях, що ви можете мені порекомендувати. Пишіть, чим з цього ви користувалися. Щиро дякую всім за перегляд, всіх обіймаю, бажаю мирного дня. Ваша Сова.